Вітаємо, шановні клієнти! До вашої уваги Toyota Highlander 2024 року. Повнопривідний автомобіль японського бренду у комплектації Prestige. Оснащений 2,5 літровою гібридною установкою загальною потужністю 245 кінських сил. Вона працює в парі з безступеневою гібридною трансмісією з електронним керуванням. Автомобіль оснащений світлодіодними прожекторними фарами головного світла з характерними денними ходовими вогнями, світлодіодні передні протитуманні фари та світлодіодні задні ліхтарі. Модель укомплектована 20-дюймовими легкосплавними дисками. Слід відзначити особливості підвіски даного кросовера. Передня незалежна пружинна зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня незалежна пружинна з двома здвоєними поперечними важелями та стабілізатором поперечної стійкості. Ці характеристики гарантують плавність ходу автомобіля, кліренс якого складає 202 мм. Автомобіль має чудовий шкіряний мультируль, систему безключового доступу та запуску двигуна Smart Entry and Start, електросклопідіймачі передніх та задніх вікон, реалізована функція пам'яті на два положення сидіння водія. Мультимедійна система з 12,3-дюймовим кольоровим сенсорним дисплеєм зробить ваші подорожі ще більш цікавими. На представлену модель встановлена навігаційна система. Доступний трьохзонний клімат-контроль з незалежним регулюванням температури, підігрів передніх сидінь, обігрів лобового та заднього скла автомобіля. Система допомоги під час паркування із камерою заднього огляду з динамічними графічними підказками. Просторий салон автомобіля виконаний в чорній шкірі з перфорацією. Toyota Highlander – це семимісний кросовер, оснащений третім рядом сидінь. Тож буде вкрай практичним для великої родини чи дружньої компанії. Максимальний об'єм багажного відділення 1909 літрів. Кожного власника приємно здивує паливна ефективність автомобіля, оскільки в комбінованому циклі вона складає 5,6 літрів на сотню кілометрів. Якщо вас зацікавила дана модель, запрошуємо на консультацію в Тойота Центр Івано-Франківськ на вулиці Надрічній, 78.